двадцять друга і вже дві години як триває підрахунок голосів на виборах президента дві тисячі дев'ятнадцять. Маємо оновлені дані. Явка виборців у першому турі президентських виборів може перевершити цифри дві тисячі чотирнадцятого року. Про це вже зараз кажуть у Центрвиборчкомі. Більше інформації є у нашого кореспондента Петра Троця. Він на зв'язку зі студією. Можемо розпитати про оновлені дані Ц В К. Петре, тобі слово.
Яно, вже приблизно півгодини, як тут на табло за моєю спиною оновлюються результати по явці виборців по регіонах України. Увесь цей час тримається вона вище шістдесяти відсотків, тому, як тут прогнозували співрозмовники із числа членів Ц В К, що явка буде, як ти сказала, або співставною, або вищою. Стабільно стоїть цифра шістдесят три відсотки, стільки станом на зараз прийшло виборців на виборчі дільниці українські. Станом на зараз порахували результати по ста п'ятдесяти одній дільниці. З порівнянні з такими ж результатами, які були оприлюднені в п'ятнадцятій годині, виросли результати по голосуванню в західних регіонах, особливо на Львівщині і на Волині. Поки що значиться шістдесят вісім відсотків. Це стільки людей прийшло там на виборчі дільниці, хоча це результати не остаточні і вони будуть змінюватися. Стосовно найнижчої явки, то на останньому місці далі залишається Закарпаття, зараз там сорок п'ять відсотків позначено. Так само, як в розмові з представниками Центральної виборчої комісії, вони розповіли про те, що самі вибори відбулися доволі спокійно, навіть краще, ніж вони сподівалися, як вони сказали. І це через те, що, як вони повідомили, що напередодні виборів багато, як вони казали, істерії піднімалося в медіаспільноті. Я пропоную послухати з цього приводу слова заступника голови Ц В К Євгена Руден... Радченка.
Якщо будемо говорити про те, в якій обстановці вибори пройшли, то я скажу так, набагато краще, ніж очікувалося, оскільки в соціальних мережах, в засобах масової інформації нагніталася доволі така, ну, серйозна небезпека, можливо, або речі, які могли б поставити під загрозу там або проведення голосування, або можливий підрахунок голосів, була така трошки напруга. То зараз я можу сказати, що прогнози більшості експертів не виправдалися і голосування пройшло більш-менш добре. За винятком кількох буквально випадків нештатних, взагалі-то було все більш-менш добре.
Стосовно нештатних ситуацій, то вони були доволі інколи цікаві. Як розповів Євген Радченко, на одній з дільниць один з виборців почав їсти виборчий бюлетень. Стосовно інших порушень, то він повідомив, що на обласній, на О В К в Обухові, з якої тривалий час не надходила інформація до Ц В К, зараз все гаразд. Причини, чому не надходила інформація, це були технічні моменти, зараз вони вже виправились. А тут в Ц В К на двадцять другу тридцять запланована, запланований брифінг голови Ц В К Тетяни Сліпачук стосовно явки виборців на цих виборах президента України. Ми будемо слідкувати за ними і в наступних випусках повідомимо цю інформацію. Студія.